Всім привіт, друзі! Корисна інформація для українців в Польщі, важлива інформація для українців за кордоном. Друзі, у Варшаві відкрився новий центр допомоги для українців, для біженців з України. Його відкрив фонд «Польський форум міграційний». Цей центр, друзі, для допомоги та підтримки українців, біженців з України в Польщі, взагалі для іноземців. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал і також поставити лайк цьому відео в підтримку розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Дякую вам, друзі. Друзі, цей центр розташований у Варшаві за адресою Горжевська, сто тридцять сім. Взагалі вся інформація стосовно адреси, номери телефонів, електронну адресу я залишу в опису під цим відео. Він працюватиме з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до вісімнадцятої нуль нуль. Також можна отримати, друзі, безкоштовну допомогу при вирішенні конкретних справ, наприклад, пов'язаних з доступом до освіти, медицини чи при залагодженні документних питань в адміністраціях та установах Польщі. Попередньої реєстрації, друзі, не потрібно, вистачить лише прийти безпосередньо до центру. Натомість за попередньою реєстрацією доступні будуть безкоштовні консультації, які також надаються онлайн, друзі. Це, наприклад, консультація психологів для дорослих, молоді та дітей, також консультація юристів, консультація акушерки, спеціалістів з легалізації та перебування, бізнес-консультантів, також консультація кар'єрних консультантів. І взагалі, друзі, якщо чогось ви потребуєте, ви можете звернутися до цього фонду, і працівники перевірять, як і чим вони можуть, друзі, вам допомогти. Записатись, друзі, на візит до будь-якого з перерахованих вище фахівців можна також за номером телефону або написавши на електронну адресу. Номер телефону і також посилання на електронну адресу я залишаю в опису під цим відео. Також, друзі, у центрі працює світлиця для дітей віком від трьох до восьми років. Вихователів можна залишати дітей до чотирьох годин на день. Окрім робочих днів, кімната, друзі, для дітей також працює в суботу з десятої до чотирнадцятої нуль нуль. Виховательки говорять українською, також російською мовами. Взагалі, друзі, у центрі допомагають усім іноземцям, незалежно від того, звідки вони в'їхали в Польщу. Фахівці консультують різними мовами – українською, російською, польською, білоруською, англійською, французькою, іспанською. Отож, друзі, якщо вам корисна ця інформація, будь ласка, ви можете її скористатись. Такі, друзі, важливі новини для українців в Польщі. До зустрічі!